І також Трамп вкотре заявив, що президент Володимир Зеленський готовий до миру, а от натомість Путін вже війну програв. Про це обраний президент США заявив в інтерв'ю Нью-Йорк Пост, коментуючи зустріч в Парижі. Трамп зазначив, що бажання Зеленського досягти миру – це, цитую, щось новеньке. А водночас про деталі завершення війни не говорили, але, за словами Трампа, Зеленський вважає, що час для миру настав, тому Путіну теж слід про це подумати. Водночас щодо російських втрат Трамп назвав вже нову цифру – 700 тисяч солдатів.
Я нагадаю, що Володимир Зеленський та Дональд Трамп разом з французьким президентом Еммануелем Макроном говорили про завершення війни під час тристоронньої зустрічі у Парижі. Саме останній, як стверджує видання Axios, зробив цю бесіду можливою, адже Трамп спершу не хотів зустрічатися з Зеленським. Президент України натомість заявив, що розмова була хорошою і продуктивною. Мовляв, всі хочуть завершити цю війну якнайшвидше і справедливо, і мир завдяки силі можливий.